Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Сьогодні я для вас підготувала чудовий віршик, який так і називається «Хлопчики, дівчатка». Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. Хлопчики, дівчатка. Хлопчики веселі грають у футбол, ловлять м'яч у полі, сміх луна довкола. Бігають, стрибають, катаються на вело. Усі хлоп'ята разом – це завжди весело. Дівчатка ж ніжні, як квітки, люблять ляльок і стрічки, малюють сонце і хмаринки, співають пісеньки чарівні. Хлопчики ж грають у машинки, біжать у полі за стежинки. Дівчата прикраси майструють і з ляльками чай готують. Та головне, всі ми разом, дружні, веселі, щирі із часом, бо хлопчики і дівчатка друзі, а разом веселі в будь-якій смузі. Малята, вам сподобався віршик? А чому вчить нас цей віршик? Як ви гадаєте? Так, цей віршик підкреслює, що хлопчики і дівчатка різні. Кожен має свої улюблені заняття. Але незважаючи на це, разом вони одна дружня команда. Малята, я бажаю вам також рости дружніми і чемними, незважаючи на різні інтереси. На цьому наше заняття завершено. Дякую вам за увагу. До побачення, малята!